Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас! Вихідні повертаються, це означає, що на нас чекає новий Євровікенд і поєдинки клубів українців в топ-лігах Європи. Одразу прошу, напишіть в коментарях, за яку команду українців в топ-лігах Європи ви вболіваєте понад усе. Можливо, найбільш українська команда Жирона з Довбиком та Циганковим, або в АПЛ, де найбільше українців, може Челсі Мудрика, Арсенал Зінченка чи скромний, але міцний Борнмут Забарного. Ну, дійсно, є на що і на кого подивитися. Варто також відзначити, що гол Михайла Мудрика, цей шедевр, який він забив в ворота Арсенала Зінченка, претендує на кращий гол місяця у Челсі. До речі, другий гол, дебютний, який став, між іншим, першим і був забитий в ворота Фулхема Мудриком, теж увійшов до цього листа. Мудрик єдиний, хто претендує на звання гол місяця з двома м'ячами, але зрозуміло, що фаворитом є саме гол ворота Арсеналу, тож сподіваємося, що його і оберуть. Там, до речі, на момент запису майже 90% голосів, тож ми розуміємо, що Міша обов'язково здобуде цю дуже приємну нагороду місяця. Тож, друзі, ми починаємо. Перед тим прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Дуже потребую вашої підтримки. Якщо хочете ще більше надати підтримки, є змога, є бажання, будь ласка, донатьте. Ось лишаю реквізити, тут і QR-код, посилання на Монобанку, також номер карти, PayPal, в описі до відео є вся інформація, всі реквізити. Всім вам вдячний навіть за лайки, за коменти і просто за підписку. Тож починаємо ми, звісно, з англійської прем'єр-ліги. Вже почали говорити про Мудрика, забігаючи наперед, суперматч Челсі-Тоттенхем Почеттіно проти колишньої команди відбудеться в понеділок. Ми про це ще згадаємо. А у суботу о 17:00 одразу три поєдинки. По-перше, Брентфорд, Вестхем, лондонське дербі. Ну що ж, минулого туру проти Челсі нарешті в АПЛ дебютував наш Єгор Ярмолюк. Це дійсно новина, це явище. Брентфорд ще й обіграв Челсі. Віталій Миколенко в цей же час та Евертон будуть на Гудісоні в Ліверпулі приймати Брайтон Роберто Де Дзербі. Дуже приємно, що останнім часом Миколенко стабільно грає за ірисок, тож чекаємо і тут його в основі. Це стосується і Забарного, який взагалі постійно виходить і проводить весь матч за Борнмут. Ну, на вишеньки продовжують чекати гранди після матчів з Ліверпулем. Тепер вони їдуть до Манчестера, де на Етіхаді їх буде приймати Манчестер Сіті. Холанд в ударі, Пеп Гвардіола і компанія просто у вогні. Вони здолали, розтрощили 0-3 своїх одвічних сусідів, братів, ворогів Манчестер Юнайтед. Ну і тепер це ж хочуть зробити з Борнмутом, але Забарний має зупинити Ерлінга Холланда. Це буде просто вау. Так само вау ми чекаємо на Сент-Джеймс Парку. У центральному матчі суботи Ньюкасл Юнайтед приймає Арсенал Олександра Зінченка. Арсеналу більше не можна втрачати очки, якщо в них все ще лишаються амбіції на чемпіонство. Тож сподіваємося, що Зіна і компанія гідно себе покажуть. Ну і Олександр допоможе підопічним Мікеля Артети здобути перемогу у протистоянні з непростими і з непоступливими сороками. Але футбольну суботу все одно розпочнемо ми о 15:00. Осасуна Жирона, іспанська Ла Ліга і лідер турнірної таблиці, найбільш українська команда в Європі, каталонська Жирона з Віктором Циганковим, з Артемом Довбиком поїде до Осасуни тільки за 3 очками для того, щоб продовжити свою переможну ходу, ну і здобути дуже важливу перемогу. Днями Жирона пройшла до наступного раунду Кубка Іспанії. Там грали, до речі, і Циганков, і Довбик. Довбик навіть відзначився асистом на дуже жахливому, я б навіть сказав би, колхозному полі. Українці здобули перемогу, ну і чекаємо вже на їхню перемогу на більш високому рівні. Окрім того, в суботу, можливо, будуть і не менш видовищних лігах, але при цьому теж дуже цікавих для нас поєдинки. Так, у Португалії Анатолій Трубін та його Бенфіка о 17:30 їдуть в гості до Шавіша. Ну а Сергій Сидорчук в Бельгії зі своїм Вестерло буде о 19:15 гостювати у Левена. Це всі суботні поєдинки. Наступні матчі на нас чекають вже у неділю. Все в тій же іспанській Ла Лізі Валенсія Романа Яремчука буде приймати Гранаду 17:15. Вмикаємо і дивимося цей поєдинок, вболіваємо за Яремчука. Ну і 22:00 Реал Мадрид Райо Вальєкано. Таке собі мадридське невеличке дербі, але скоріше за все знову без Андрія Луніна. Луніна не ставить Анчелотті зовсім після того, як прийшов Кепа Арісабалага. Ну і Реал тішиться, що зміг врятуватися проти Барселони. І що там врятуватися, обіграти Блауграна ще й на виїзді. Ну і Джуд Беллінгем просто геній. Ну для фанатів мадридців, для фанатів Бланкос це, звісно, свято. Ну а для нас, фанатів Жирони, Циганкова і Довбика, не так приємно, тому що після цієї перемоги Реал наздоганяє Жирону. Жирона на першому місці, але не одноосібний лідер, але це вже лірика. Також ми будемо вболівати за Руслана Маліновського 16:00. Він нарешті почав роздавати асисти, те, напевно, що він найкраще вміє, ну, можливо, в порівнянні з його супергарматою, яку він ще за Дженоа не розряджав, і, можливо, якраз розрядить і заб'є у поєдинку проти Кальярі на виїзді о 16:00.
До речі, в цей же час Страсбур Едуарда Соболя у французькій лізі 1 зустрінеться з аутсайдером Клермоном. Патрік Вієра поки не дуже довіряє українському лівому захиснику. Ну і сподіваємося, що, можливо, саме в цьому поєдинку нарешті ця проблема і ця ситуація вирішиться. Наступні матчі українців в Європі відбудуться вже у понеділок, тому вікенд не завершиться в неділю ввечері. Ну, по-перше, скажу про Віктора Коваленка. Він теж досить рідко грає, але хотілося б його вже після травми побачити у поєдинку Фрозіоне Емполі, 19:30, понеділок. Але, звісно, на Тоттенхем Стедіум у північному Лондоні о 22:00 відбудеться один з найцікавіших поєдинків Євровікенду і центральний матч туру в англійській прем'єр-лізі. Маурісіо Почеттіно проти своєї колишньої команди. Михайло Мудрик, який у формі, який, на жаль, через травму кілька поєдинків пропустив. Челсі у Кубку Ліги вибули Блекберн. Міша підлікувався. Сподіваюся, що ми його побачимо у протистоянні Тоттенхем Челсі. Він дуже потрібний своїй команді проти досить сенсаційного лідера турнірної таблиці АПЛ. Отакий євровікенд на нас чекає. Друзі, прошу, напишіть в коментарях, який матч понад усе ви чекаєте цих вихідних і за кого з українців та з клубів українців ви вболіваєте в Європі. Також, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Ну, як завжди, прошу вас про активну підтримку. Підписуйтесь на канал Legendary Balls, якщо не підписались. Якщо підписались і хочете задонатити, будь ласка, ось QR-код, скануйте, донатьте, підтримуйте нас. Ну а я, Ігор Мартиненко, щиро дякую вам за увагу, за підтримку. Бажаю всього найкращого. А Україні ми, звісно, разом кажемо: перемагай!